Слава Україні! Юрій Басюк майже місяць не виходив в ефір, і цей ефір такий трошки сумний, трошки шокованою інформацією, але є як є. І так, у Вінниці з'явилося своє гестапо. Про що мова? Ну, а перед тим, як я продовжу і розкажу, що це за гестапо, в чому суть, нагадаю, що підписка в Ютубі під цим відео, кнопка Subscribe або підписатися. В Фейсбуці ви підписуєтесь на мій профіль, дивитесь. Ну, в Інстаграмі теж підписуйтесь на мій профіль і дивіться свіжі актуальні новини з фронту, з життя в Україні, з війни. Отже, знаходячись на фронті, я сьогодні буду вам розповідати про гестапо, яке з'явилося у Вінниці. Що це я маю на увазі? А маю на увазі про сумнозвісне ТЦК, яке розміщено на вулиці Довженка. Хто знає, той знає. Для решти, ну, це не принципово. В якому заступницею керівника цього ТЦК працює одна жіночка. Прізвисько, яке їй дали неформальне гестапо. Чому так? Тому що за її вказівкою людей, верніше хлопців віком від 25 і до 60 ловлять на вулиці і, не даючи можливості якось задзвонитися, повідомити, просто цивільно пройти шлях призову, від них відбирають телефони, завозять на один стадіон, борцовський зал, недалеко там знаходиться, хто знає, той знає, він на Алон починається. І там їх тримають і відправляють відразу в навчальний центр, не даючи можливість, ну, верніше кажуть, що дають один раз подзвонити, сказати рідним, що привезли необхідні речі для того, щоб вони звідти вже відправились в навчальний центр. І що ми маємо в ітозі? В ітозі людина потрапляє в навчальний центр, там аби як чомусь там десь щось навчать, і вона потрапляє на фронт. Абсолютно демотивована, в страху. Її спіймали як якогось шкідника, хоча вона не вчинила ніякого протиправної дії чи кримінального злочину. Запхали, відправили як безправну тушку і запхали куди-небудь, аби просто виконати план по мобілізації. В ітогі ця пані гестапо рапортує, що в неї все супер, як то кажуть, заєбісь, вона виконує план по мобілізації, а ми маємо на фронті великі проблеми, тому що такі немотивовані люди, по-перше, ще не навчені, бо після навчальних центрів їх вже треба перевчати до сьогоднішніх реалій війни. А по-друге, вони настільки демотивовані, що при першій же можливості вони кидають свої позиції і тікають. Багато з них, ще не потрапляючи в зону бойових дій, вже знаходяться в СЗЧ. І таких відсоток чималий. Наскільки я знаю, от таких бригад, коли вивели на докомплектування і почали їх комплектувати такими воїнами, спійманими на вулиці, десь відсотків від 20 до 40 зразу потрапляють в СЗЧ. Вони попросту тікають. Ну і другий у пані Гестапо є коньок. Якщо людина мотивована, вона знає, що вона точно йде в армію, навіть неважливо, піймали її на вулиці, чи вона сама прийшла в ТЦК, де вона на керівних посадах знаходиться. Пані має властивість взяти відношення від військової частини, куди хотів потрапити боєць якогось з цієї частини, мотивували. А в моєму випадку ще людина, як правило, проходить додаткове навчання, ще будучи цивільною людиною, і він до мене приходить з первинними навичками пілота. Але вона рве відношення від моєї частини і відправляє його, куди їй заманеться. Там, де вона вважає потрібним. Людина потрапляє, знову ж таки, стає таким безправною овечкою в стаді, і шанси в тому, що вона буде ефективно воювати, знижуються практично до нуля. Що це ми маємо? Ми маємо проблеми на фронті, ми маємо недоукомплектованість. Мій взвод досі, от в мене вже 3 людини завдяки от пані Гестапо пролетіли повз мій взвод, де вони ефективно вже за цей період після навчального центру, після отримання первинних навичок бійця, ми їх тут швидко б навчили якісно літати, якісно виконувати свою роботу, тому що всі пацани в нашому підрозділі – це фахівці. І замість принесення пользи вони зараз потрапили в піхоту, де їхня ефективність знизиться до нуля, вони там нікого не знають, на них дивляться як на одноразових бійців. І, ну, самі розумієте, як це відношення пригнічує людську гідність. Як це можна перервати такий механізм. Я вважаю, що ТЦК в нинішньому вигляді це є зло. Треба робити в кожній бригаді, а можливо навіть і в батальйоні, рекрутингові центри, які будуть їздити по громадах, мотивувати людей тим, що війна все одно без них не закінчиться, і ти або для фронту, або на фронті, і вибір, особливо мужського, чоловічого населення, не дуже великий. І відбирати ці кадри, які тобі потрібні, а не будь-що, аби що, бо це є план. Немає на війні плану. Іноді горстка із 10 мотивованих, якісно підготовлених людей робить більше, ніж рота невмотивованих людей, яке може кинути позиції і втікти, оголивши цілі ділянки фронту, після чого орки рапортують, ми просунулися, захопили. А захопили чому? Тому що в деяких ділянках от, після пані Гестапо люди просто-напросто втекли зі своїх позицій, боячись усього, боячись своїх, боячись ворога, і вони не побачили іншого виходу для себе, як просто втікти. Да, це їхня слабкість, да, я не вітаю такі дії, але я розумію, чому вони відбуваються. Я хочу їх мінімізувати. Я знаю, як це зробити. І в мене є багато прикладів іншого розвитку подій, інших шляхів вирішення проблеми, коли людина заходить, стає гарним спеціалістом і приносить багато користі. І з неї, виходить, досить мотивований, якісний боєць. Тому я хочу, щоб це відео побачили не тільки звичайні люди, але й ті, хто приймають рішення, хто призначає таких от пані Гестапо, кажуть, що в неї оця от методи роботи з'явилися після якихось проблем у приватному житті. Але ну, це її проблеми. Вони не мають стосуватися мого підрозділу, не мають стосуватися інших підрозділів, які нищать ворога і зупиняють цю навалу агресорів вже понад 2,5 роки. Тому чекаю від вас реакції. До речі, щось донати зовсім перестали приходити, а нагадаю, що в мене досі не оплачена антена, це 30 тисяч гривень, чимало таки. У мене ще за ремонт дронів приблизно 15 тисяч треба заплатити.
І знову ж таки, от батарейки от купив для спарок, щоб на мавіках літати більше 8 кілометрів. Знову ж таки, за свої кошти, ну, купив комплект приблизно на 10 тисяч. Половина вже комплекту використовується, половина ще очікую, коли прийде, щоб поставити в стрій і використовувати для ефективної роботи підрозділу БПЛА. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках на моєму каналі. Підтримуйте мене, підписуйтесь, обов'язково коментуйте, що і як, пишіть свої історії, повідомляйте про якісь гаразди чи не гаразди. Особливо мене цікавить позитивний досвід мобілізації і проходження в ефективні підрозділи. Як це все відбувається, якщо ви це знаєте, пишіть мені, це дуже цікаво. Я б навіть знайшов можливість поїхати, подивитися, як це відбувається там, де це роблять ефективно. Зустрінемося в наступних випусках. Я все ще вірю в перемогу і до зустрічі на параді перемоги. Слава Україні! З вами був Юрій Басюк.